Попри в'ялові відключення, вітчизняний ринок піддонів захоплює європейський. Українські оператори останньої милі йдуть на міжнародні ринки доставки, а в країні зростають продажі вантажівок. Друзі, і це ще не все. Жовто-гарячий жовтень, як та бавовна на Кримському мосту, насипав яскравих подій. Всім привіт! З вами Ярослав Бендяк, компанія «Sklad Service» і наш щомісячний дайджест подій в логістиці. Рекордні показники продажів напівпричепів в Україні. Були зафіксовані рекордні показники продажів напівпричепів на українському ринку. Так-так, друзі, вам не почулося. Такі дані наводить Інститут досліджень авторинку. У порівнянні з аналогічним періодом дві тисячі двадцять першого року внутрішні перепродажі напівпричепів зросли на тридцять чотири відсотки. Імпорт вживаних на сто п'ятдесят сім відсотків, імпорт нових сто двадцять три відсотки, а продажі виготовлених в Україні на сорок шість відсотків. Найбільш популярними на внутрішньому ринку у вересні виявились напівпричепи самоскиди. Друга сходинка – платформи. Третя – тентовані платформи. До топ п'ять також потрапили напівпричепи для перевезення контейнерів та цистерн. Оскільки ринок напівпричепів прямо корелює з сідловими тягачами, активізацію мали в цьому сегменті також продажі тягачів, які зросли на сто шість відсотків. Більшість з них привезли вживаними з-за кордону, приблизно сорок відсотків придбали на внутрішньому ринку і лише чотири відсотки становила нова техніка. Експерти кажуть, що так відбувається завдяки відсутності загороджувального акцизного податку на імпорт вживаних тягачів. Саме тому ввезення сідлових тягачів із-за кордону демонструвало зростання. А ось і наші лідери: Рено, даф, Volvo, Scania і МАН. Щодо ринку легких комерційних транспортних засобів, повною масою до трьох з половиною тонн, то сімдесят шість відсотків таких авто було придбано саме на внутрішньому ринку. І це максимальний показник за останні дванадцять місяців. Тут пальма першості належить Рено. Далі крокує на другому місці Toyota, а замикає трійку Citroën. Що далі? Очікуємо, що оптимізація останньої милі, для якої залучають легкі комерційні автомобілі, і надалі буде залишатись пріоритетним завданням. Вже зараз збільшується попит на кур'єрську доставку в форматі pick up drop off. Це коли точки прийому та видачі посилок розміщуються будь-де. Магазини, кав'ярні, торгівельні центри. Тож доставка невеликими консолідованими партіями на умовах аутсорсингу буде зростати. А отже, зростатиме використання легких комерційних автомобілів. Ознайомитися з дослідженнями можна за посиланням під відео. А поки ви підписуєтесь, щоб не загубити, ми продовжуємо.
Українські піддони тиснуть ринок Польщі. Тут продажі піддонів щодня скорочуються. В Польщі обіг деяких виробників піддонів скоротився на тридцять відсотків і продовжує падіння. А все це через українських постачальників. Польські колеги в шоці та відчаї. Вони не можуть конкурувати з нашими. Окрім того, що видатки на паливо та електроенергію зросли, вартість деревини збільшилась на сорок відсотків, а підприємства намагаються використовувати наявні піддони якомога довше, ремонтувати, купувати вживані. Українські постачальники піддонів змогли відновити роботу деревообробної галузі попри війну і буквально завалити ринок сусідньої Польщі. Оскільки наші піддони дешевші, то конкурувати виробникам Європейського Союзу стає складніше. Взагалі, ситуація неоднозначна. Нагадаємо, що навесні ЄПАЛ та Європейська федерація виробників піддонів та упаковки попереджали, що незабаром Європа очікує дефіцит дерев'яних піддонів. Пояснюємо чому. Зазвичай Європа імпортувала дерев'яні піддони та матеріали для виготовлення їх з трьох країн – Україна, Росія, Білорусія. Війна в Україні у поєднанні з санкціями Заходу проти <clears throat> сусідів ліквідувала це джерело поставок. А це, на хвилинку, чверть деревини всього ринку Євросоюзу. Лише у минулому році Європа імпортувала понад два і сім мільйона кубічних метрів пиломатеріалів хвойних порід, більша частина яких пішла на виготовлення дерев'яних піддонів та пакування. Тоді ж Україна виробила та експортувала приблизно п'ятнадцять мільйонів піддонів для Європи. Тобто навесні всі очікували зривів поставок, а восени вже пишуть, що українські піддони тиснуть Польщу. Якщо маєте що доповнити, друзі, коментуйте. Це до бісу важливо для нас. Інше питання – цінове. Якщо до ковід дев'ятнадцять кубічний метр деревини коштував приблизно сто п'ятдесят євро, у березні двадцять другого року він вже перевищив аж чотириста п'ятдесят. Тож стандартний піддон ЄПАЛ тепер коштує двадцять три євро порівняно з дев'ятьма наприкінці двадцятого року. Тому добре знана фраза «палети рухають світ» зараз відгукується у всіх учасників ланцюгів поставок. І, власне, до них. Уповільнення світового ринку кур'єрських послуг, припинення роботи одних та експансія інших. Transport Intelligence очікує, що у двадцять другому році світовий ринок експрес-доставки сягне вартості п'ятсот три мільярда євро, а темпи зростання сповільняться на дванадцять відсотків. Це пов'язано із уповільненням темпів зростання світової економіки, високими цінами на сировину та паливо, інфляцією та зривами у ланцюгах поставок. Уповільнення темпів шириться повсюдно – Європою, США, Китаєм. Які маємо перспективи?
Очікується, що ринки міжнародних та внутрішніх доставок зростатимуть однаковими темпами. І до двадцять шостого року на послуги бі ту сі припадатиме майже шістдесят шість відсотків ринку. Слабше за все буде розвиватись сегмент кур'єрських перевезень у Європі. Зростання цього року оцінюють у сім відсотків порівняно з попереднім. Нащо нам то все, запитаєте ви? Хоча б для того, щоб розуміти, куди можна рухатись. Що, власне, і зробив один із національних операторів. В той час, як на внутрішньому ринку стає складніше, про що красномовно свідчить припинення діяльності поштово-логістичного Justin, Європейський Союз приваблює можливостями. Відомо, що Нова пошта розпочала глобальну експансію. Компанія планує до кінця року відкрити десять відділень в Польщі, в наступному йти в Німеччину та Чехію. Погоджуємося з Олексієм Тараненко, директором з розвитку Нова Пошта, в тому, що модель Cross-Border суттєво впливатиме на логістику, тому що зросте попит на перевезення товарів за кордон. І саме зараз Європа і світ відкриті для нас. І нам є що показати. Сервіси, цифровізація, професійні кадри та безліч стартапів. І все це можна і треба масштабувати. Поки ви думаєте, як це можна зробити, підтримуйте нас коментарями, лайками та репостами. З підтримкою зростати легше. Методику ціноутворення вартості дорожніх робіт адаптували під світовий досвід. Про набрання чинності нової методики повідомив Мустафа Насі Найєм, заступник міністра інфраструктури України. Він зазначив, що велосипед не вигадували, а покладались та адаптували світовий досвід. Що було зроблено? Запроваджено обов'язкове складання відомості обсягів робіт за міжнародними системами вимірювання. Річ іде про розроблений британцями стандарт, який понад сорок років використовують у багатьох країнах. Можете подивитись його за посиланням під нашим відео. Чому це важливо? Відверто, інвестори не стають в чергу за вкладенням грошей в Україну. Їм досі лячно. Але навіть ті іноземні компанії, які виказують готовність до відбудови української інфраструктури, не готові працювати за радянськими стандартами. Ця методика передбачає покриття ризиків та інфляції, уніфікацію та єдиний підхід до опису та найменування послуг та робіт. Тобто завдяки їй інвестори будуть почуватися більш впевнено. Найближчі місяці міністерство готове вносити коригування та реагувати на зауваження. Вітаємо такий крок та підтримуємо можливості діалогу. У ці темні часи дуже важливо будувати відносини і, власне, до світла.
Віялові відключення електроенергії – це нові виклики галузям. І як не дивно, але зменшення економічної активності почали фіксувати саме з десятого жовтня. Щойно пішли перебої з електроенергією та тривалі повітряні тривоги. Анна Дерев'янко, виконавча директорка Європейської бізнес-асоціації, каже, що у серпні не було зафіксовано жодного згортання великого та середнього бізнесу. Натомість тепер три відсотки повністю припинили роботу. Це позначається на всіх учасниках логістичного процесу. Так, наприклад, низка операторів м'ясопереробної галузі стикнулася з відмовами попередньо замовленої охолодженої свинини та переносами, що спричинили формування залишків та зсув графіків виробництва та поставок внаслідок відключень. Молокопереробні підприємства, яких також змушують скоротити споживання електроенергії до п'ятдесяти відсотків, наголошують, що це призведе до зменшення об'ємів виробництва кінцевої продукції і, відповідно, її дефіцит на полицях, як наслідок зростання імпорту готової молочної продукції та позбавлення від поголів'я. А це лише дві галузі. Ризик очевидний. Немає електроенергії, не працює виробництво, морозильні камери, розподільчі центри, графік прийому та відвантажень зсуваються. І далі все по ланцюгу. Що можна зробити? Застосовувати альтернативні джерела, рефи та генератори. А вже ж ми розуміємо, що це рішення не завжди і не скрізь працює. Втім, оптимізувати робочі та складські площі. Знаємо, що це складно навіть у мирний час, але в даному випадку вихід там, де новий вхід. Більше того, симуляція та моделювання процесів створені саме для цього – змоделювати процес, а потім його перебудувати, не навпаки. Знизити температуру у приміщенні на чотири-шість градусів у неробочий час. Відверто достеменно невідомо, чи це допоможе, але згідно даних Департаменту енергетики С Ш А, це має скоротити енергоспоживання на тридцять відсотків. Кожен шукає власні оптимальні варіанти. А ваші які? Пишіть в коментарях. Чим більше корисних порад, тим краще. І головне, друзі, бережіть себе, родину та бізнес. Сер Вінстон Черчилль казав: якщо ви крокуєте крізь пекло, продовжуйте йти, не зупиняйтесь. Крокуємо далі, разом. З вами був Ярослав Бендяк та компанія «Sklad Service».